Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Білченя, яке не слухало маму». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. У густому зеленому лісі, де сонячні промені гралися в листя, жило маленьке більченя Тік. Воно було жваве, як іскорка, і любило гасати від дерева до дерева, стрибаючи з гілки на гілку. Його мама, пухнаста білка з великими мудрими очима, завжди казала: «Тіку, не бігай далеко від нашого дупла, ліс великий, а ти ще маленький, можеш заблукати». Але Тік лише сміявся, махаючи пухнастим хвостиком. «Ой, мамо, я швидкий, мене ніхто не наздожене, і я завжди знайду дорогу». Одного сонячного ранку, коли роса ще блищала на траві, Тік знову вистрибнув із дупла. Ліс пахнув свіжістю, пташки співали, а десь далеко гудів бджолиний рій. Білченя вирішило: сьогодні я побігаю далі, ніж завжди. Хочу знайти найбільший горіх у лісі. Тік гасав, перестрибуючи через пеньки, ганяючись за метеликами і сміливо забираючись у гущавину. Він не помітив, як знайомі дерева зникли, а стежки стали чужими. Сонце піднялося високо, а Тік усе бігав, аж поки не зупинився, здивовано озираючись. Навколо були незнайомі кущі, високі папороті, жодного знайомого запаху. «Ой-ой, де я?» – пробурмотів Тік, і його хвостик затремтів від страху. Він спробував повернутися назад, але всі дерева здавалися однаковими. Білченя бігала туди-сюди, кликала маму, але ліс лише гудів у відповідь. Тік сів під величезним дубом і тихо заплакав. Раптом із кущів почувся шурхіт. Тік насторожився, але звідти визирнув маленький їжачок із добрими оченятами. «Чому плачеш, більченя?» – запитав він, поколюючи носиком повітря. Я, я заблукав, – зізнався Тік. Не слухав маму, побіг далеко і тепер не знаю, як повернутися додому.
Їжачок задумливо покрутив носиком. Не журися, я знаю цей ліс, як свої колючки. Ходімо, я проведу тебе до великої сосни, там живуть білки. Тік зрадів і пішов за їжачком. Дорогою той розповідав історії про лісових мешканців, як сова вчить своїх дітей літати, як зайці ховаються від лисиці і як важливо слухати старших. Тік слухав, а в голові крутилася думка: мама ж казала не бігати далеко. Нарешті вони дісталися до знайомої галявини. Велика сосна гойдала гілками, а з дупла визирнула стурбована мама білка. Побачивши Тіка, вона кинулася обіймати його. Тіку, я так хвилювалася. Де ти був? Мамо, вибач, тихо сказав Тік, притулившись до її теплого хутра, я більше не бігатиму далеко, обіцяю слухатися. Мама всміхнулася й погладила його по голівці, а їжачок, задоволено бурмочучи, покотився назад у кущі. Відтоді Тік завжди пам'ятав мамині слова. Він зрозумів, що правила – це не просто заборони, а турбота, яка береже від біди. А ліс, хоч і був сповнений пригод, став для нього ще ріднішим і безпечнішим, коли він слухався маму. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!